Деградація довкілля, викликана господарською діяльністю людини, спричинила масштабні зміни в природних екосистемах, що призводить до зменшення кількості або зникнення багатьох видів тварин та рослин. Одним із заходів збереження різноманітності тваринного та рослинного світу є введення Червоної книги України, куди заносяться види, що внаслідок різних причин опинилися під загрозою зникнення. На замітку, Червона книга України – це офіційний державний документ, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного і рослинного світу в межах держави, а також узагальнені відомості про сучасний стан цих видів і заходи щодо їх збереження. Цікавий географічний факт. Перше видання Червоної книги України вийшло друком у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. До нього було включено вісімдесят п'ять видів тварин та сто п'ятдесят один вид судинних рослин.